Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України організували у Бродах. Докладніше у сюжеті Наталії Коваль.
На центральну площу міста Броди завітав талановитий український рок-гурт «Коzak system», який був заснований у 2012 році у Києві.
Станцюємо в небі танго. Пробач, я не кращий янгол. Я темряву і світло навпіл поділю. Це тобі я люблю. Не покинь, дай мені сили, бо життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба є.
Хвилиною мовчання згадали усіх, хто віддав власне життя за соборність України. На благодійну подію завітали мешканці нашої громади та й сусідніх, аби відволіктися від складних подій, зробити добру справу, долучитися до збору коштів на потреби Збройних сил України.
Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою, просто ти і я. Як буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою, просто ти і я.
Приємно, що постійно відбуваються події, які пришвидшують нашу перемогу. Що талановиті співаки, зважаючи на особисті обов'язки, знаходять час на добрі справи.
Сьогодні немає сенсу тим, хто не в зоні бойових дій, хто не на лінії зіткнення, хто сьогодні не в тій чи іншій бригаді, думати, що він зайвий.
Під час благодійного заходу прозвучали музичні композиції різної тематики, а загалом переважала патріотична.
Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати.
Важливо за будь-яких обставин залишатися патріотами своєї країни та власним прикладом показати для інших, що потрібно для цього робити.
Я вас розчарую. Більше 30 тисяч кримінальних справ Служба безпеки України відкрила сьогодні, вже за 2,5 роки, проти тих, хто чекає руський мір і наводить російські ракети в мирні міста. А тепер запитайте себе, а хто наводить ракети в Стрий?
Глядачі отримали особливі емоції від популярної ліричної пісні часів російсько-української війни, яка присвячена українським військовим, які віддали життя за Україну. Молодь громади спільно із музичним гуртом виконали пісню про наших відважних героїв.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.